Колись на цій площі був маленький скверик із лавками та ошатним фонтаном. З часом на його місці з'явився монумент Тарасу Шевченку. Неохайну стіну будівлі позаду поета вирішили приховати. Встановлений ще шість років тому банер своє вже відслужив і його вирішили замінити. Міська рада влаштувала конкурс.
Действительно нужно застроить, и там и конкурс был, и не один, и Львов там что-то разрабатывал, и так далее, и тому подобное. Значит, это вещь временная.
Учасники запропонували до уваги різні проекти, як панно на банерній основі, так і залізні конструкції, гільйотина замість пам'ятника, сонячні батареї чи вертикальні сади.
Озеленення – це як мінімум фотосинтез. Озеленення в місті немає. Так давайте починаємо звідси, можливо, звідси піде хвиля озеленення всього міста. З приводу основної ідеї сонячних батарей, так це взагалі жирна ідея, по тій причині, що вона гроші приносить.
Що хотіли бачити тут чернівчани, ми дізнавалися у перехожих на центральній площі.
Варіант з озелененням. Він більш легший, більш неполітичний, ні, нікому він не шкодить. Тільки буде краще, більш повітря чисто буде.
Вертикальний сад, тому що це гарно, по-перше, по-друге, це більш екологічно, тому я думаю, що замість цього було б. Але мені це подобається теж, тому я б не проти, якби його просто залишили.
Напевно, якийсь патріотичний, тому що зараз в країні така ситуація і потрібно підтримувати цю тему.
Все-таки важкий час для, для країни. Тому, напевно, щось патріотичне, що піднімало бойовий дух.
Гість з Києва проголосував за зелень. Каже, це було б ще однією родзинкою Чернівців.
Вертикальний сад. Це і по-нову, ну я якось е, такого ніде, да, в Україні, можливо, немає. От, і, ну, так, дуже цікаво і дуже, на, на мій погляд, для Чернівців підходило.
Але до таких сміливих рішень архітектурно-містобудівна рада поки не готова.
З сонячними батареями і з плющем, значить, а при чому до цього Шевченко тоді? Да? Ми якось повинні знати функцію площі, функцію цієї стіни. Площа не тільки відпочивати, пане Обнявко, але там і проходять різноманітні заходи громадські і патріотичні.
Як все ж таки виглядатиме стіна на площі, члени ради поки не вирішили, але обіцяють, згодом вони оголосять результати. Олександра Агієва, Ярослав Левицький. Місцевий час.